Бо вибори – це хуйня. Як сказав мені один таксист, да? Я один раз пробував, не рекомендую. Я не втрималася, я неприємна людина, серйозно. Я не втрималася і така: о, ви голосували один раз. Скажіть, будь ласка, а чим саме ви голосували? Випадково не серцем? Все, жарт. <laughs> Жарт для людей похилого віку, вибачте. <laughs> Для тих, хто не пам'ятає, для тих, хто пам'ятає, нагадую, 2006 рік. Вибори до Верховної Ради України, і блок Юлії Тимошенко іде на вибори під слоганом «Голосуй серцем». Давайте так, я реально багато років пропрацювала в політичних технологіях, я точно знаю, що будь-який політтехнолог робить все, щоб ми голосували чим завгодно, крім голови. Рукою, ногою, шлунком, чакрою, правильно? Серцем. Тільки не голову, тільки не голову, будь ласка, тільки не думайте голову. Але тільки політтехнологи Юлії Тимошенко знахабніли настільки, щоб не тільки нас наїбати, а ще й написати як. Просто уявіть собі, просто, ну, це фантастична чесність, да? Просто уявіть собі, що виходить Юлія Володимирівна і каже: шановні українці, я укладу невигідні газові угоди, заведу собі мережу ломбардів, щоб ви зубожіли. Потім, коли забудете, хто я така, я заблокую закон про медичний канабіс. Але не думайте про це. Голосуйте серцем. І це спрацювало. Це настільки спрацювало, дивіться, що я сиділа і така збагадалася, потім така медичний канабіс, така, бля, вони все ще в парламенті. 2024 рік, ці люди все ще в парламенті. Я така думаю, як так сталося, да? Яким чином? Це просто, ну, це ж, вибачте, поріг відсотковий, ого, да? Як це досі відбувається, чому продовжують голосувати, наприклад, за Юлію Володимирівну? У мене є психотерапевтичне пояснення. Вибач, мам. Пояснення таке, дивіться. Ми живемо в Україні. І по факту в нашій країні... Хтось аплодує, такий, ух ти, клас! <laughs> Ура! Ми живемо в Україні, і це прекрасно. Правда, я теж пишаюся цим.